Може, на вас, може, на
Огляд місця події проводить слідчий Рівненського районного управління. 9 посилок.
Це інтернет-магазин, там, де продають марихуану.
Це конверт ваш, так? Пакували його. Відкрийте, будь ласка, що знаходиться всередині. Мука, так?
Мука і шишки, так, звісно, наповнювач шишки.
Все.
Якась сім-карта є.
Так, якщо якісь сім-карти є, то
2024 року на годиннику 21 година 58 хвилин. Ваша посилка? Так. В одній із колонок наявний зіп-пакет з вмістом порошкоподібної речовини, вилучений з поштомату. В металевому корпусі. Тут. Добре. Клапан якого заклеюється герметично, що унеможливлює до нього доступ та великий.
На кого, хто отримувач? Сімки.
Бачу номер телефону.
Все?
Те, що тут.
Ну да. Так, яка тут стоїть. Поломані.
Ті, що в рюкзаку?
Ні, вони не поломані.
Бачу. З різними зображеннями. Слідчий суддя ухвалив надати дозвіл на проведення обшуку житлових нежитлових приміщень.